Дякуємо, колеги.
Доброго ранку, шановні.
Це Пекучі NEWS.
Шоу, як на відкритті Олімпіади, не обіцяємо, але точно буде смішніше.
І коротше.
Тож попливли, як човники по сені.
Дрони ГУР вивчають російську глибинку.
Немалі втрати вагнерівців в Малі.
Дмитро Кулеба трошки зрушив з місця непохитну китайську стіну.
Та дозволив собі перекур.
Смачного.
27 липня десь у штабі ГУР пролунав стриманий всім відомий сміх.
Дронний циклон дійшов і до північної Росії.
Опади у вигляді бобрів випали на аеродромі Оленя. І там на відстані аж 1800 кілометрів від кордону уразили саме ту бажану ціль.
Яку саме?
Ну, я ж кажу, саме ту Ту-22М3.
Нагадаємо, з аеродрому Оленя літала стратегічна авіація Росії.
І тут ключове слово "літала".
Оператор дрона, безперечно, герой.
Адже витримати перегляд 1800 кілометрів рашки зверху хіба не героїзм?
Тож не лише на Олімпіаді українці встановлюють нові рекорди.
В дисципліні запуску дронів в нас є абсолютний переможець.
Пс, стратегічний бомбардувальник. Що з кабіною?
Що ти за стратег, якщо не прорахував такий варіант?
Мужчина, я бачу паніку в ваших очах.
Через прильоти по аеродромах і НПЗ Курська, що почастішали, росіянські раби все-таки підняли голову і почали питати у місцевої влади.
Коли піде пуйло? Чи коли закінчиться війна?
Ір, ну ти що? Це ж раби! Вони почали запитувати, чому укриття у поганому стані.
На що отримали від свого мера чітку для рабів відповідь.
Уважаемые жители, не отменял
Шановні мешканці, ніхто також не відміняв проведення суботників, та своїми силами можна також навести лад, якщо ваша керуюча компанія не справляється.
и своими силами навести порядок, если ваша управляющая компания не справляется.
Іншими словами, спасіння рабів – справа рук самих рабів.
Що, руки зі с**ки ростуть?
Панікувати не варто, бо так зване СВО йде за планом. І цей план має приблизно такий вигляд.
І що значить, у вас немає нормальних бомбосховищ? А чи та?
А взагалі, щоб захистити себе від українських дронів самотужки, мешканці Курська можуть просто проголосити незалежність від Росії.
Та це ППО працює, куди ви погнали?
Тим часом вагнерівці доукомплектовуються у Кобзона.
У Малі ПВК «Вагнер» зазнали важких втрат у результаті засідки місцевих туарегів.
Живе таки справа Пригожина.
Ти про що?
Ну, я про гинути несподівано.
Вітаю обителі спокою.
Серед запустелених пропагандист, що вів телеграм-канал Вагнера на позивний «П'ятисотий».
П'ятисотий двохсотий? То це ще один плюс. Преміум аккаунт звільнився.
Тобто нехай і в Малі, але вони отримали свої боєприпаси.
Боеприпасы!
А Бібас та Дольче Бабана Путіну в спину?
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів вдалі перемовини в Китаї.
Я вийшов задоволеним і з бажанням перекурити.
Блін, ну все одно якось мало інформації.
А мені, як чоловікові, достатньо інформації. Все було так добре, що не хочеться розповідати, щоб не наврочити.
Сподіваємось, що якість цього мирного плану буде європейська. Масштабність китайська, а незалежність українська.
Люди, які знаходять у зимовій куртці 50 гривень і дико радіють, зараз бережіть свої серця.
Бухгалтери Пентагону знайшли додаткові 2 мільярди на зброю для України через помилку в розрахунках.
Боже, бережи американських бухгалтерів.
Претензій не маю, дякую, дякую.
Якщо незабаром по позиціях рашистів почне щільніше і частіше прилітати, то хай вони знають, це по ним б'є бухгалтерська похибка.
Гадаю, що за виправленням математичних помилок, врешті-решт будуть виправлені і помилки в географії. З приводу кордонів однієї недалекої недокраїни.
Просто дякую.
Минулими вихідними в Україні відсвяткували День медичного працівника.
З цієї нагоди президент України Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська відвідали дитячу лікарню «Охматдит».
Саме сюди 8 липня влучила російська ракета.
Як бачимо, попри вибиті шибки та зруйнований корпус, тут лікарі та персонал
Продовжують виконувати свій святий обов'язок.
лікувати і надавати надію на здорове життя нашому майбутньому дітям.
Попри страшні хвороби, тут вирує оптимістичний гарний настрій.
Попри війну, тут лунає дитячий сміх, який краще за все мотивує медичних працівників.
Робити майже неможливе, щоб життя тріумфувало над смертю.
Ми вітаємо лікарів та медичних працівників зі святом.
Будьте здорові та допомагайте бути здоровими вашим пацієнтам.
Усім, і військовим, і цивільним, і дорослим, і діткам.
Дякуємо вам від щирого серця.